Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні у нас на каналі буде відео-відгук на книжку, і я щиро сподіваюся, що ви скучили за цими відгуками так само, як і я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу «Пляжне чтиво» від Емілі Генрі. Але перед тим, як ми почнемо, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допомагають мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете допомогти розвитку цього каналу, підтримати його фінансово, можете зробити це за посиланнями в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну, а тепер можемо перейти безпосередньо до книжки. Що ж, видало цю книжку видавництво Art Books, і все у ній буквально кричить про те, що її треба читати літнім спекотним днем. Ось ці всі яскраві кольори, кольоровий зріз з квіточками дуже гарний, ось ці от люди в купальниках на обкладинці, все буквально змусило мене прочитати її саме влітку. За жанром ця книга ромком, і я, чесно, очікувала від неї якоїсь такої романтичної, типічної історії, від якої я буду посміхатися всю книжку, проте отримала я історію двох сумних письменників, які знайшли щастя і розраду одне у одному. Тож будьте готові до такої певної меланхолії у цій історії. Сюжет полягає в тому, що наша головна героїня Дженюрі, вона письменниця, і вона їде на літо у маленьке містечко жити у будинок, який їй залишив її тато після смерті. Проте нюанс полягає в тому, що в цьому будинку він жив зі своєю коханкою. І їде вона туди не зовсім з власної волі, а через те, що в неї серйозна творча криза і внаслідок цього нестача грошей, тож їй треба десь пожити безкоштовно в період, поки вона розбереться трошки зі своїм життям. Але як тільки вона туди приїжджає, то виявляє, що у сусідньому будинку живе інший письменник Огастус, з яким вона знайома ще з часів коледжу і в якого вона була безтямно закохана в ті часи. А спочатку для дівчини це здається прям катастрофою страшною, тому що їй здається, що він її взагалі ненавидить, хоче знищити. Але коли вона знайомиться з власницею місцевої книгарні, яка ще до того ж є тіткою Огастуса, все трошки змінюється. Ця тітка запрошує її і Огастуса до їх місцевого книжкового клубу, де вони обговорюють книжки. Вони туди обидва приходять, і ці хлопець ледве-ледве вмовляє її підвести додому, тому що вони ж все ж таки сусіди, живуть поруч. Вона погоджується, вони трохи починають розмовляти, внаслідок цієї розмови вони укладають парі. Так як і у неї, і у нього творча криза наразі, вони вирішують, що до кінця літа вони мають написати по книжці, але ця книжка має бути нетипічного для них незвичного жанру, тобто Дженюрі вона пише любовні романи в основному. Огастус пише художню літературу, часто з якимись філософськими підтекстами, складними темами. І вони вирішують обмінятися жанрами, щоб і вийти з цієї кризи, і просто зробити ось такий от експеримент. І паралельно з цим вони також домовляються кожного тижня робити одне одному такі собі практичні заняття, практичні уроки, які допоможуть їм краще розуміти життя і світобачення одне одного. Тобто, якщо Дженюрі пише любовні романи, то кожного тижня вони влаштовують такі собі фейкові побачення, які мають трохи розслабити Огастуса від цього його такого закритого характеру. І спочатку ці побачення були дійсно фейковими, вони там ходили то у парк розваг, потім в них було побачення, перегляд фільмів у машині, у багажнику. Проте вже, якщо я не помиляюсь, на другому такому побаченні герої відверто починають проявлятися одне до одного, фліртувати, цілуватися і тому подібне. Огастус, у свою чергу, у вигляді ось цих от практичних уроків, він водить її на інтерв'ю з різними людьми, у яких склалася не дуже проста доля, якась трагічна доля, вони там були у якихось сектах, чи їх родичі були у якихось сектах. Ну і впродовж цього всього дійства вони все більше спілкуються, все більше закохуються одне в одного. Звісно, не без непорозумінь, але все ж таки в кінцевому висновку вони доходять якогось такого консенсусу, і в них хеппі-енд, одруження і, мабуть, купка дітей. Про дітей не згадано, але я можу собі це уявити. Паралельно з цим нам також розповідають про минуле життя головних героїв, про трагічні події, які якраз таки роблять ось цю книгу такою меланхолійною. Вони розповідають про те, як батько Дженюрі зраджував її матері, про те, як мати Дженюрі хворіла на рак два рази і як це було складно для самої дівчини. Вони також розповідають про батьків Огастуса, його батько був алкоголіком, який постійно бив і його, і його матір. Також нам трошки розповідають про їх взаємодію і взагалі їх життя у коледжі. І зі слів головної героїні, насправді Огастус тоді був просто страшним бабієм, якимсь монстром, котрий її ненавидів, критикував кожен її твір і взагалі намагався її всіма способами знищити, хоча реально, насправді було так, що Огастус ще у коледжі був у неї донестями закоханий і намагався всіма силами привернути її увагу. І для мене якось це така дуже сильна розбіжність і якась нелогічність, тому що те, що розповідає головна героїня з голови, і те, що є насправді, дуже-дуже сильно відрізняється, і я не знаю, наскільки треба вірити ось цьому вигаданому образу людини, вигаданій історії в голові своїй, для того, щоб настільки не помічати різниці з реальною ситуацією. Що ж, з сюжетом я вас трохи познайомила, і тепер час поговорити про головних героїв, про їх характери, про їх поведінку.
І я вам скажу чесно, це найбільше мене розчарувало у цій книжці, тому що сама ідея книжки, сама задумка, вона дуже-дуже непогана і дуже цікава, незвична. Проте герої, вони для мене абсолютно все зіпсували. А починається в нас з того, що тут в нас йде таке певне кліше героїв. Він високий, підкачений, замкнений у собі, тихий, трохи грубий. Вона така вся оптимістична, весела, намагається побачити у ньому те, що не бачать інші, побачити його таким, яким він є насправді. І я думаю, що всі, хто читає ромкоми, погодяться, що це найтиповіше кліше. Але те, що мене дратувало найбільше, це їх така спільна риса, спільна поведінка, називайте як хочете. Вони обидва проходять непростий етап у своєму житті. Він на етапі розлучення зі своєю колишньою дружиною, яка пішла від нього до його друга. Вона також переживає і смерть батька, і розлучення зі своїм хлопцем, і творчу кризу, це все зрозуміло. Але все, що вони роблять впродовж книжки, це ниють. Вони ниють буквально про все, про те, яке життя несправедливе, про те, що в них немає майбутнього щасливого, про те, які вони апатичні і депресивні, і хтось обов'язково у цьому винний. І я вам чесно скажу, я таких людей, що у книжках, що у житті, просто не можу переносити. Я розумію, що у всіх можуть бути якісь складні етапи, моменти в житті, коли потрібна підтримка, коли людина може абсолютно завжди бути там сумною, злою, якоюсь апатичною, плаксивою, але коли це стає буквально способом життя, коли це починає керувати твоїми діями і впливає на тебе дуже сильно, то тут вже виникає реальна проблема з комунікацією, мені здається, з твоїм життям, і треба йти або до спеціаліста, який допоможе тобі з цим впоратись, або щось робити з цим самостійно. По факту я навіть не знаю, як назвати ось цей троп у цій книжці, тому що вони могли зійтися відверто ще на перших 100 сторінках, тут їх всього 400. Але вони цього не зробили, тому що пів книжки вони просто тікали одне від одного і казали або самі собі в думках, або одне одному щось типу «Я тебе не вартий, ти заслуговуєш на краще, я не зможу дати тобі щастя, я катастрофа суцільна, яка зруйнує тобі життя, я купа лайна». І я чесно не розумію, як реагувати на подібні репліки від 30-річних дорослих людей, тому що, можливо, якщо є такі ось сильні проблеми з самооцінкою, то варто спочатку попрацювати з самооцінкою, а потім вже входити у стосунки. Тому що, знову ж таки, я розумію, що це абсолютно буває нормою у якісь складні періоди життя і так далі, але коли це стає буквально твоєю особистістю, навколо якої будується твоє життя, то це вже не дуже нормально. Тому ось така от поведінка героїв, вона мені не подобалася, я не відчувала якоїсь хімії між ними, як це зазвичай буває у ромкомах. Я не Мені було відверто нудно за ними спостерігати, мені не вистачало якоїсь динаміки, можливо, у твору, у їх стосунках, мені не вистачало якихось неочікуваних поворотів подій, щось такого, що б мене захопило і дало мені якусь бурю емоцій. Хоча читається книжка, безперечно, дуже швидко, дуже легко, але я не проникнулася цими героями, історія мені в душу не запала. Проте у кожного свій смак і, можливо, комусь сподобається така трохи сумна історія кохання. Моя ж оцінка їй 7 з 10, і те суто за те, що тут все побудовано навколо такої книжкової атмосфери, вони обидва письменники, там багато є якихось внутрішніх таких моментів з книжкової сфери, що мені сподобалося, є багато відсилок книжкових, які я могла зрозуміти, тому це мені прям сподобалося. Що ж, якщо ви читали цю книгу, то пишіть, будь ласка, свої враження від неї в коментарях, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Якщо ж ні, то просто пишіть, яку книгу ви зараз читаєте. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, не забувайте, що ви можете підтримати цей канал фінансово, задонативши за посиланнями в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вдячна у допомозі розвитку цього каналу. Ну, а ми зустрінемося з вами у наступному відео через тиждень. До нових зустріч! Па-па!